Громадська організація «Молодіжна щаслива родина» реалізує багато цікавих благочинних та освітніх проєктів. Одним з них є музичний інтенсив «Від мрії до реальності». Вчора відбулося фінальне заняття для вихованців Кременчуцької спеціальної школи-інтернату в межах цього проєкту.
Проєкт «Музичний інтенсив від мрії до реальності». Ми очікуємо більше ніж півтора року. Він реалізовується за фінансової підтримки Culture Helps, культура допомагає. Проєкт, що співфінансується Європейським Союзом у межах спеціального конкурсу пропозицій для підтримки українських переміщених осіб та українського культурного та креативного секторів. Проєкт реалізовується Інша освіта Україна та ЗУСА Німеччина. Більше, мабуть, ста зареєстрованих учасників. А, і вони навчалися грі на барабанах, гітарах, клавішах.
Усі учасники інтенсиву – це діти та підлітки, які під час кожної зустрічі опановували нові тонкощі гри на музичних інструментах. Та на одному з занять влаштували звітній концерт, де показали усім, чого навчилися за час дії інтенсиву.
Величезна кількість щастя на очах. У нас вже був звітній концерт, де вони показували, як вони грають. А взагалі кожне заняття, кожен урок – це така унікальна можливість, де дитина може знайти собі друзів, реалізацію і взагалі класно себе проявити.
Важливо, що таку можливість неформальної освіти мають саме вихованці Кременчуцької спеціальної школи-інтернату.
Ми дуже раді співпрацювати з громадською організацією «Молодіжна щаслива родина». Це дуже класний досвід для наших дітей, тому що не всі батьки мають змогу після уроків та й взагалі, ну, вільний час на додаткові заняття для діток, а особливо заняття з музики. Не кожна дитина може доторкнутися, спробувати пограти на різних музичних інструментах, та й не кожні, наприклад, педагоги готові співпрацювати з нашими дітками, того що наші дітки, вони з особливими освітніми потребами.
Учасникам інтенсиву припало до душі таке навчання. Також вони відмічають власний прогрес у грі на музичних інструментах.
Дуже подобається. Ну, це як воно віддає, діти якось там починають розуміти другі вещи. Бо постійно уроки, уроки, а крім уроків можна ще ще чимось займатися. Дуже прикольно придумано.
Я граю на гітарі, це вже я з першого заняття. І ми вчимо акорди. Мені дуже подобається гітара, і мені здається, що з самого дитинства мріяла на неї грати. Ось. Враження дуже, дуже добрі. Бажаю всім, щоб навчились грати на своїх улюблених інструментах.
Ця ініціатива – це не просто про навчання, це інклюзивне творче середовище, де кожен розкрив свій талант, навчився музиці та знайшов нових друзів. А ще це шанс для дітей відчути силу музики та знайти свій голос. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.